Чи то вирішили пригадати лихі дев'яності, чи просто прийшли забрати своє. У Луцьку вже сьомий рік поспіль судять чоловіків за нібито вчинений грабіж. Попри те, що обвинувачені наполягають на тому, що прийшли забрати борг, сторона обвинувачення розцінила це трохи інакше. Детальніше далі.
Вже сім років суд розглядає справу про грабіж. Головних фігурантів від початку було троє, але з плином часу щодо одного кримінальне провадження закрили. Чоловік пішов боронити країну, тож тепер на лаві підсудних двоє обвинувачених. Діло було ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році. Тоді ж, за даними слідства, чоловіки групою прийшли до помешкання потерпілого та вимагали чималу суму коштів у доволі грубій формі.
Сьогодні відбулося засідання щодо групи осіб, які в дві тисячі сімнадцятому році, в березні, вимагали грошові кошти та заволоділи ними стосовно <clears throat> жителя міста Луцька. Прийшли на квартиру, вимагали грошові кошти за нібито якийсь борг під перед особою та заволоділи відповідно грошовими коштами в сумі п'ятсот доларів.
Самі ж обвинувачені не вважають, що вчинили грабіж. Мовляв, просто прийшли забрати борги у боржників. Втім, один із таких розрахунків потерпілий та правоохоронці оцінили інакше. Як не крути, тепер з'ясовують усе у суді. На черговому засіданні допитували свідка. Чогось надзвичайного чоловік не повідомив. Мовляв, сиділи у гостях, відпочивали, а далі з'явився таємничий чоловік, якого, до слова, у матеріалах справи ніде немає, та попросив обвинувачених про допомогу, а ті погодилися.
Я приїхав, е, приїхав в гості до,
Угу.
ну, попробую порозмовляти, давно не бачив.
Звідки приїхали?
Пам'ятаю, як Олександр приїхав. Чому запам'яталось? Тому що приїхав з куча спиртних напоїв. І сиділи, відпочивали, просто випивали. У них була своя розмова, там, я так зрозумів, що і він хотів повернути свої кошти.
Угу.
І приїхав, от розмовляли на, на, на цю тему. Просив його про, про допомогу.
Сторона захисту зауважила, що потрібно досконало розібратися щодо кваліфікації злочину, адже у всіх свідченнях фігурує таємничий чоловік, особу якого так і не встановили. Якщо ж це грабіж, це одна справа, а от повернення боргів зовсім інша. Тож запропонував допитати слідчого, який займався даною справою.
Всі свідки, як один, заявляють про, очевидно, присутність даної особи на ім'я Олександр, яка, виходить, під час досудового розслідування встановлена не була. В обвинувальному акті відносно даної особи взагалі інформації ніякої немає. Тобто я ще раз наголошую на неповноті досудового розслідування, що слідчий зобов'язаний був встановити, допитати дану особу і, відповідно, надати правову кваліфікацію його діям. Либо він член злочинної групи, яка ніби вимагала гроші.
Либо він особа, яка відповідно звернулася за певною допомогою не в правовому полі і просила повернути грошові кошти. А це відповідно впливає і на правову кваліфікацію.
Головуючий клопотання не задовільнив, та засідання відклали. Зрештою, надалі планують допитати ще одного свідка та переходити до судових дебатів. Попри довгий час розгляду, справа таки рухається до кінця. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.